Привіт, вболівальники синьо-білих! Ласкаво просимо до ще одного відео на каналі. Після приголомшливої класики ми маємо кілька гарячих закулісних кадрів прямо з роздягальні «Динамо». Ставте лайк, підписуйтеся на канал і переходимо на цей огляд. Вчора, двадцять сьомого квітня, відбувся двадцять шостий тур чемпіонату України дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Донецький «Шахтар» і київське «Динамо» зустрілися на арені Львів. І, як завжди, це був поєдинок, який викликав биття серця. Рахунок два два. Але історія гри виходить далеко за рамки цього. «Динамо» невдало стартувало. Ми пропустили два голи на початку, і здавалося, що команда розвалиться. Але потім настала перерва і все змінилося. Знаєте, що сталося в роздягальні? Тренер Олександр Шовковський розповів, що була чоловіча розмова, така, коли люди йшли віч-навіч. Шовковський сказав, такий матч завжди напружений, але ми не можемо подарувати «Шахтарю» на старті гри. Нас охопив тиск. У перерві ми по-чоловічому поговорили і зрозуміли, як треба грати. І не спрацювало. У другому таймі команда повернулася з іншим настроєм, прагнула зрівняти рахунок і ледь не переломила гру. Це була одна з тих реакцій, яка змушує нас почуватися так гордими. А ти, шанувальник, що ви думаєте про те, що сказав наш командир? Як ви думаєте, чи може ця розмова в роздягальні стати поворотним моментом у цьому останньому відрізку? Прокоментуйте нижче, я хочу знати вашу думку. На цьому я зупинюся, але повний репортаж про «Динамо» продовжується на каналі. Підпишіться, активуйте дзвіночок і до зустрічі в наступному відео. Обійми.